Добрий день, любі друзі, розоводи, розолюби, гості мого каналу, гості прекрасного. Сьогодні знову рубрика про поезію, про мої вірші. Послухайте, оціните. Я бачу, мало з вас дивиться, слухає, мало вас цінителів прекрасного у нас в Україні, а хочеться, щоб було побільше їх. Так що кожного при... запрошую на хвилинку поезії. Це буде зимова наша розрада. Україно, мила, наш чудовий край, де люди щасливі, де такий розмай. По весні потоки стрімко з гір течуть, вишні білокрилі у садах цвітуть, на городах люди, ніби мурахи, і в небі курличуть сивиї птахи. Річки розлилися, верби знов в воді, в воду похилили віття молоді, а калина в лузі рясно зацвіла, ніби наречена під вінець пішла. На горбах весняних квіти вже цвітуть, маки та тюльпани майоріють сють, а стежини в росах ростуть спориші. Як все це згадаєш, легко на душі. Зразу пахне м'ята, пахнуть чебреці і солодкі вишні в папиній руці. А які раніше били джерельці, трави виростали в метр на річці, сонце жовтооке по небу пливе. Наша Україна жила і живе. Буде все в країні, як було роки. В лузі заспівають краще ще пташки. Соняхами всюди зацвітуть поля, знов заплодоносить мирная земля. І ще один віршик, тільки що ось склала. Спеціально готуюся для вас. Уже старі не читаю віршики, буду читати тільки, тільки придумані стишки. От. Сьогодні така похмура погода, і воно якось так затягує це. Хочу в дитинство.
де топилася пічка, де на печі ми грілися малі, де за городом розливалась річка, і мама з татом вічно молоді. Ходили в школу цілою гурбою, портфелями спускалися з гори, сніжки ліпили, бабу за горою. Такі щасливі ми тоді були. Дитинство, юність вже давно минули, вже осінь в двері стукає до нас. Та ми все пам'ятаємо, не забули, але назад не повернути час. Вже моя внучка, як весна красива, струнка, чорнява, зовсім молода. А в баби осінь вже в очах застигла, коли і промайнули ті літа. Я хочу сад трояндовий садити, що радувало серце все життя, всю Україну в рай преобразити, бо без краси не буде майбуття. Спасибі вам, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, підписчики, гості каналу, просто прохожі транзитом. Спасибі вам велике за те, що ви є. Все буде Україна!